Є тіні, які не бояться світла, є ідеї, які продовжують жити навіть після смерті. На Росії заявили, що Радянський Союз не припинив своє існування юридично, а тому війна РФ проти України – це внутрішній конфлікт. Сьогодні ми запитаємо Таро, чи живий дух імперії, хто його живить і що це означає для України у війні світів, яка розгортається не лише на землі, а й у невидимих сферах.
Першою випадає в нас карта помірності. Це енергія переходу та алхімічної трансформації. Егрегор не залишився у первозданному вигляді. Він змішався з новими ідеологіями, новими інтересами, але його ядро живе. Це натяк на завуальоване тіньове існування, гібрид минулого і теперішнього. Паж Пентаклів. Нові ініціативи, спроби вивчити або відродити давню історію. Це може вказувати на молодих носіїв ідеї або на те, що сучасна влада Росії намагається переосмислити егрегор як інструмент впливу. Паж – це слабкий, але він має потенціал для вирощування чогось великого. Трійка мечів – біль, зрада, внутрішній розрив. Ідеологія СРСР зазнала краху, але біль по ній лишився в колективному несвідомому російського населення. Це глибока тріщина, через яку може проникати і просочуватися стара енергія. Егрегор живе через цю біль, живиться ностальгією, втраченим почуттям ідеї відродження Великої імперії. Двійка пентаклів – балансування, нестабільність, спроба втримати кілька реальностей одночасно. Це говорить про те, що егрегор постійно лавірує між минулим і теперішнім. Він не може повністю повернутися, але й не може зникнути. Король жезлів – сила волі, лідерство, стратегічний контроль. Це або сам егрегор як структурований згусток енергії, що намагається керувати подіями, або ті, хто свідомо його оживлює через риторику, символіку, міфи, ритуали та пропаганду. Двійка кубків – союз, зв'язок, співпраця. Егрегор підживлюється зв'язками – емоційними, культурними, ідеологічними. Він ще має з кимось об'єднуватись у серцях певної частини населення або через певні державні наративи.
І на дні колоди в нас карта зірки. Духовний ідеал, віра, далека надія. У підсвідомому СРСР досі асоціюється з утопією, великою мрією про справедливість, силу, єдність. Це і дає егрегору силу жити далі в астральному або ментальному просторі. Можемо зробити висновок, що так, дійсно, егрегор СРСР досі існує, але він змінений, трансформований, розколотий на частини, що перебувають у постійній взаємодії з новими енергетичними полями. Його живить пам'ять, біль, ностальгія, а також свідомі спроби його воскресіння. Він не мертвий, радше як привид імперії, що ще не сказав останнього слова. Двійка кубків – ключова карта у нашому розкладі. Вона вказує на спробу відновити союз між егрегорами й людьми, енергетичний обмін. Йдеться не про зовнішню державу, а про внутрішню лояльність, де дух минулої імперії шукає новий контакт із тими, хто готовий його прийняти. Це спроба створити новий союз через старі образи. Король жезлів – уособлення контролюючого жорсткого керівника, який горить ідеєю відновити СРСР. На тонкому плані це може бути духовна структура або суб'єкт, що координує пробудження, не обов'язково людський. Це мета встановити владу, діяти стратегічно через символіку, культуру та риторику. Паж жезлів – посланець-ініціатор. Це розпалювання ідеї в масовій свідомості, початкова іскра через пропаганду, романтизацію і ностальгію. Це запрошення до участі в новій старій реальності. Шість пентаклів – обмін, залежність і розрахунок. Егрегор СРСР на тонкому плані хоче відновити механізм енергетичного збору, давати захист, світлу ідею і стабільність, звичайно ж, все це в лапках, в обмін на емоції, віру і лояльність. Це відновлення потоку жертви, яка живить цей егрегор. Паж мечів – спостереження та збір інформації. Це перевірка свідомості людей, хто готовий і хто відкритий до цього. Це своєрідний енергетичний моніторинг суспільства. Верховна жриця – головна містична карта нашого розкладу. Вона говорить, що мета пробудження прихована за завісою. Це не лише про минуле, це про доступ до знання, впливу та сили, які залишились запечатаними в цьому егрегорі. Пробудження СРСР – це розкриття давнього магічного коду, який хтось хоче використати.
Дев'ятка жезлів на дні колоди – карта напруги, охорони і витривалості. Це означає, що егрегор СРСР не забув минулої поразки і готується до нового штурму. Він діє обережно, але цілеспрямовано. Можемо зробити висновок, що метою пробудження СРСР на тонкому плані є відновлення енергетичного впливу, збір емоційної сили через новий союз і свідомості людей, а також використання прихованої містичної спадщини, яка ще досі активна в астральному шарі. Це не лише про контроль, це про доступ до давньої сили, яка досі не розвіялась. Пробудження СРСР – це не лише політична чи історична гра, це містична спроба відновити стару систему обміну енергіями, в якій СРСР був центральним вузлом. Мета цього пробудження – повернути контроль над людьми через емоційний резонанс, символічні зв'язки та невидимі договори. Трійка мечів – рана, що не загоїлась. СРСР – це символ глибокого болю і втрати для російського населення, навіть якщо цей біль не завжди усвідомлений. На підсвідомості мас це як велич, яка зникла, і разом з нею частина ідентичності. В колективному несвідомому це рана втраченої могутності, змішана з ностальгією і зрадою. Імператор тут в якості батька держави і контролю. СРСР у підсвідомості росіян асоціюється з сильним, жорстким, але стабільним порядком. Це архетип великого батька, що тримає все під контролем. Тут є туга за структурою, дисципліною, імперською стабільністю, навіть якщо ціною є свобода. Повішений. Жертва. Це відображає сакралізацію страждання, ідею, що все було виправдано заради великої ідеї. Колективна психіка досі тримає на собі образ справедливих жертв заради величі. Це також символ внутрішнього зупинення, неможливості рухатися далі, поки не буде викуплена втрата СРСР. Четвірка кубків. Апатія, емоційна глухота. Ця карта вказує на емоційне виснаження, втому від сучасного, через що ідеалізується минуле. Люди шукають сенсу, і їм пропонується чаша СРСР як ілюзія колишнього щастя. Це енергетичне блукання в тіні минулого. Сімка жезлів – внутрішній спротив. СРСР – це також психологічний інструмент мобілізації, коли населення готове стояти до останнього за образ своєї імперії. Символ боротьби, навіть якщо боротьба вже не має чіткої мети, головне – опір ворогам.
Четвірка жезлів. Мрія про стабільний дім. СРСР в уяві багатьох – це ідеалізований золотий вік стабільності, дитинства, молодості та порядку. Карта вказує на ностальгію за уявним спокоєм, святами, побутом, передбачуваністю. Карта на дні колоди – Паж жезлів. У підсвідомості росіян дозріває новий вогник, спроба відродити старе у новій формі, пошук ідентичності через минуле. Це також вказує на молоде покоління, яке споживає романтизовану версію СРСР через медіа й наративи. Можемо зробити висновок, що у колективному несвідомому СРСР росіян це однозначно втрата, міф, жертва, батьківський контроль і омріяна стабільність. Це не просто спогад, це енергетичний символ, що формує поведінку, політику, страхи та надії. І найнебезпечніше, він досі живе як архетип, що шукає нової форми втілення. Імператриця тут виступає символом нашої любої квітучої України. Ця карта тут втілює саму нашу державу, її землю, культуру, жіночий початок, плодючість, незалежну ідентичність. Це говорить про те, що риторикою про невмирущість СРСР Росія намагається зачепити саму сутність українського буття, її життєву силу та самоусвідомлення. Цей егрегор СРСР ніяк не відпускає РФ. Їй важливо володіти нашими землями, поневолити і підкорити українське населення, показати свою перевагу, зламати нашу волю. Паж жезлів – насіння ідей. Риторика несе активне засівання ідей, особливо через молодь, медіа та пропаганду. Ідеї братських народів, загального минулого великої держави – це інформаційні віруси, які прагнуть проникнути в енергопростір України. Дев'ятка мечів – психологічний терор. Ця риторика несе тривогу, страх, відчуття небезпеки. Це зброя для дестабілізації української свідомості, впровадження сумнівів, провини, травм, інформаційно-психологічна атака, яка пожирає зсередини. Це залякування, щоб постійно тримати українське населення у страху, як метод контролю та переманювання на свою сторону. Четвірка жезлів. Ціль – зламати єдність. Карта, яка уособлює стабільність, сім'ю, спільноту, наш дім. Ця карта показує, що риторика СРСР б'є по соціальному аспекту, по відчуттю єдності в українському суспільстві. Через старі наративи намагаються розхитати довіру, викликати розбрат.
Десятка пентаклів. Боротьба за спадщину. СРСР претендує на історичну і культурну спадщину України, стираючи нашу самобутність та історію. Це небезпека втрати власного коріння, нав'язування чужої ідентичності як частини великого імперського цілого. Лицар мечів. Агресивна та жорстка реалізація. Ця карта показує реальну небезпеку ворожих агресивних дій, тобто посилення активних наступальних дій на полі бою, так і інформаційні атаки, тобто військові та гібридні методи. На дні колоди страшний суд, кармічна перевірка. Все, що зараз відбувається на нашій землі, випробування на рівні нації, момент істини. Україна проходить через історичне очищення й оновлення, але риторика СРСР – це спроба затягнути назад, у стару карму, до імперських кайданів. Але не забуваємо, що по цій карті правда за нами. Духи, предки нашого роду охороняють та направляють нас, і кожен злочинець буде покараний вищими силами. Можемо зробити висновок, що риторика СРСР несе для України небезпеку дестабілізації, втрати національної ідентичності, соціального розколу та продовження військової агресії. Це кармічний виклик, що перевіряє здатність народу залишитися вільним, цілим і духовно сильним. Це також спроба вкрасти майбутнє, прикриваючись міфами про минуле. Дев'ятка пентаклів. Показна незалежність, елітарність. Кремль грає гру самодостатньої імперії, демонструє перед власним населенням та світом фасад сили, контролю та історичної безперервності. Це створення образу величі минулого, який дає народу ілюзію безпеки навіть тоді, коли ця незалежність на кістках інших народів. Король мечів – холодний розрахунок і стратегія. Кремль діє не з емоцій, а з абсолютного раціоналізму та цинізму. Використання теми СРСР – інструмент впливу на масову свідомість, маніпуляція ностальгією, травмою, страхом. Вони грають на тонкому рівні колективного несвідомого. Король мечів – агресивна і жорстка воєнна карта. Це карта ретельно розробленого плану та воєнної стратегії на майбутнє. Карта світ – глобальна сцена завершення циклів. Це вказівка, що Кремль намагається переписати історичний фінал СРСР, закрити цикл, який закрився не так, як планувалося, зробити все, як йому вигідно, і водночас вийти на світову арену як правонаступник імперії. Це спроба створити нову геополітичну карту, де СРСР 2.0 не просто фантом, а реальна мапа впливу.
Король Пентаклів. Економічна мотивація, контроль ресурсів. Це не просто ідеологія, це гроші, території, влада над ресурсами. Апеляція до СРСР – це прикриття для економічного поглинання, легітимізації претензій на чужі землі як історичної спадщини. Трійка мечів. Травма як важіль впливу. СРСР – це травма мільйонів, і Кремль це знає. Її використовують як інструмент маніпуляції, підживлюючи біль і ностальгію, щоб створити штучну єдність через загальну втрату. Це емоційне інструментування болю, щоб виправдати жорстокість. Імператор. Бажання абсолютного контролю. Це ядро гри Кремля, відновлення вертикалі влади не лише в Росії, а й на пострадянському просторі. Це спроба створити імперську структуру, де вони єдиний центр сили. Ідея СРСР – це маска для відродження автократії. На дні колоди карта диявола. Головна карта маски і рабства. Це ключ. Гра Кремля сатанинська за суттю, заснована на ілюзії, контролю, страху і спокусі. СРСР тут не ідея, а механізм поневолення, щоб зв'язати людей ланцюгами ностальгії, величі й обману. Можемо зробити висновок, що Кремль веде інтелектуальну, військово-енергетичну гру, маскуючи імперські амбіції під відродження історичної справедливості. Ця гра на психології, травмах і жадобі величі. На поверхні пам'ять про СРСР, у тіні контроль, збагачення та демонічне повернення до тоталітарної моделі. Двійка мечів, внутрішня сліпота, замовчування. Карма СРСР не завершена тому, що вона досі не усвідомлена повністю, як тінь, що залишилась непобаченою. Є енергетичний спротив глибинній правді, масова сліпота або відмова від моральної оцінки минулого. Це карта блокування істини. Паж Пентаклів. Наслідки ще вивчаються. Це лише початок колективного вивчення цієї карми. Це карта пошуку нового розуміння, наче душі щойно почали отримувати уроки минулого і ще не винесли остаточного висновку. Карма СРСР – відкрита книга, яку ще не прочитано. Слід зазначити, що так як карма СРСР остаточно себе не вичерпала, вона сплітається густим енергетичним потоком сьогоднішнім кармічним вузлом росіян, накладається одна на одну і в один прекрасний момент цей кармічний вулкан прокинеться і принесе страшні наслідки покарання для Росії.
Четвірка кубків. Відмова прийняти досвід. Душі, нації, люди не хочуть бачити глибоку правду. Це карта емоційного відторгнення, апатії, навіть інфантильності перед тягарем історії. Така відмова затягує завершення карми, бо вона потребує визнання і покаяння, а цього ще немає. Сімка жезлів. Опір очищенню. Іде активний енергетичний супротив. Не дамо зруйнувати наш ідол. Карма не завершується, бо частина колективного несвідомого активно бореться за її збереження. Це також про боротьбу з правдою, що проривається. Туз мечів. Розкриття істини можливо. Це єдина карта прориву. Вона говорить, енергія очищення вже входить в енергетичне поле і з'являються інструменти прорізати цей густий туман. Туз мечів вказує, що переломний момент ще попереду, коли істина стане неминучою, карма чекає визнання. Двійка пентаклів. Стан дуже нестабільний. Енергія балансується між продовженням та завершенням. Це ще не фінал, а перехідний період, де історія або замкне нове коло, або буде звільнення. Все залежить від свідомого вибору нації та людства. Паж кубків на дні колоди – початок духовного розуміння. Це добрий знак. Паж кубків – дитя інтуїції, відкриття серця. Це може свідчити, що на рівні окремих душ вже почалося пробудження. Зароджується щире бажання зрозуміти, побачити і відпустити. Але цей процес ще дуже молодий. Можемо зробити висновок, що так, дійсно, карма СРСР не завершена, бо ще не відбулася повна правда, очищення, каяття і визнання відповідальності. Вона зависла між двома полюсами – розчиненням і повторенням. Та водночас з'являється шанс на духовне пробудження. Якщо цей шанс не буде знехтуваний, колесо карми може нарешті зупинитися. Четвірка жезлів – святиня імперії, що стала хибною основою. Перш за все, має бути очищене уявлення про імперський дім, фальшиве відчуття гордості, величі, стабільності, яке стало основою ідентичності. Це очищення потребує розпізнавання, що імперська конструкція не була домом, а в'язницею. Лицар мечів. Агресивна риторика та фанатизм. Має бути очищено агресивне, ідеологічно заряджене мислення, яке зневажає слабших, вривається з правдою меча.
Це мова пропаганди, воєнної гордині, імперської нав'язливості. Його потрібно замінити на внутрішню тишу, спостереження і діалог. В цих двох картах криється ще одна важлива підказка. Так як четвірка жезлів символізує дім, рідну землю Росії, а лицар мечів – це воєнна агресія і карта безпосередньо війни. Неважко здогадатися, що ще одним ключем на фізичному рівні на шляху до очищення є воєнна загроза для самої Росії у майбутньому. Це війна, яка вривається як ураган. Тоді, коли Росія буде у найслабшому положенні і ножа у спину їй встромить той, кому вона найбільше довіряє, і хто навіть зараз їй допомагав у кровопрожерливій політиці проти інших держав. Шістка пентаклів – ілюзія великодушного господаря. Імперська свідомість тримається на ілюзії, що вона дає ділитися, мовляв, ми принесли вам краще життя, ми ж вам допомагаємо. Це дуже токсична риторика. Її потрібно очистити через визнання експлуатації, поневолення та штучної щедрості. Королева пентаклів. Мати імперія як фальшива турбота. Одна із найглибших архетипів матінки Росії, як символ стабільності й турботи, що приховує контроль і залежність. Її образ має бути очищений від маніпуляцій та фальшивої безпеки, щоб розвіяти закляття материнської імперії. Шістка жезлів. Комплекс переможця, культ слави. Імперію підтримує потреба тріумфу, зовнішнього визнання, перемоги за будь-яку ціну. Цей культ має бути очищений через втрату ілюзії слави як доказу правоти. Не перемога, а істина має стати цінністю. П'ятірка кубків. Глибокий колективний жаль, що замовчується. Щоб імперія згасла, потрібно щире колективне оплакування того, що було втрачено, зруйновано, як у власній душі, так і в інших народів. Це відмова триматися за минуле, відмова ідеалізувати біль. Карта закликає до покаяння й прощення. Паж мечів на дні колоди. Це карта пошуку істини через питання, сумніви і критичне мислення. Лише коли нація, колективне поле перестане сліпо вірити старим наративам і почне шукати істину як дитина, дух імперії почне танути. Можемо зробити висновок, щоб дух імперії згас, необхідно розвіяти міф про величну імперську родину, очистити агресивну воєнну риторику та мислення, розпізнати експлуатацію, сховану під щедрістю, зруйнувати маніпулятивний образ материнської держави, відмовитись від культу тріумфу і слави, пройти через колективне горювання та каяття, переосмислити правду і навчитися мислити самостійно. Це духовна робота, і вона вже почалась на рівні окремих душ.